Доброго дня, люди мої дорогі. Давно не виходив до вас аж один день. <laughs> 28 червня сьогодні. Місто Дніпро, з вами я, Олександр, як завжди і як завжди. Хочу попросити вас підписатись на канал, підтримати мій канал лайками і коментарями. Ну що ж, давайте подивимося, трохи погомоним, що у нас відбувається. Погода у нас пасмурна другий день. Не жарко, скажімо так. Повітряні тривоги також присутні ночі і днем. І ще плюс одне інтересне діло, це те, що на правому берегу, чи на території заводу, чи де Консохім, четвертий день вже горить якесь полум'я, видно, газ в трубі згорає. Я приложу зараз відео. То я вам скажу, що якщо для людей газ безцінний, лічильники везде, то там полум'я таке, що я сюди бачу і днем, і ночі воно горить уже четвертий день. Може, хто знає і в курсі, будь ласка, напишіть, хто з Дніпра дивиться, якщо є можливість. Ось і Таня, ми її зараз підвеземо. Сідай. Так. Таню на маршруточку підвезли. Тепер можна двигати далі. Ой, спасибо, пропускаю. Чоловік. Так, значить, що у нас? Як бачимо, я не буду спішити. У нас тут по проспекту, значить, Миру. Ідуть роботи по... Щас ми зробимо так. Роботи по встановленню бордюра. Це дуже хорошо. Уже двигаються потихеньку до кільцевої остановки. Це дуже добре. Довго, но уверенно, я так понимаю. Так, їдемо далі потихоньку.
Ось, бачите, роблять знаки везде, потихеньку. Отут теж нельзя розвернутися сейчас. Там теж переїзд роблять зараз заново. Ось, бачите, встановлюють бордюр. Шикарний. Дай Бог, хай вони його роблять, щоб було приємно і людям ходити. Бо дійсно у нас не предусмотрено якось для людей нічого, для велосипедів. Ось, бачите, і оцей у нас поворот, сюди зараз роблять переїзд там, де хай роблять, це дуже хорошо. Тому ми розвернемося трошки далі. Все, вони роблять його. Тут уже зробили, бачите, тут уже зробили. Там уже в людей є переход. Ну, може, ще будуть облагоражувати його, я не знаю. Поки мені невідомо. І ось на тій стороні, значить, теж щось там будуть робити. Бо я бачу дуже багато всього там понавозили. А може, це як склад у них там, я не знаю. Не можу знати. Ну там он багато всіляких вещей у них. Так, по поводу сховищ. Значить, я узнав, що у нас на лівому бережному 3 є сховище в школі. Інтересно, чи ситуація також така, як і в селі, що черговий, а іменно міняються вчителі там і дежурять, да, в случае кого пропустить туди чи що. Ось трамвай їде. І я не спіша його супроводжую. Але мені машини дихають ззаді в спину, поэтому будемо швидше їхати. Бистріше нельзя тут їхати. Хоча ззаді мене піджимають. Ось ця ділянка зараз перекрита, тут у нас роблять переїзд з плит. Я вже по ньому їздив біля Варуса, дуже чудово, кстати, дуже чудово, мені понравилось. Ось люди на роботу двигають, бачите? Ага, за що ж я казав, що в школі є, виходить, укриття, як я узнав це недавно. І мені інтересно, хто в курсі, напишіть, там теж заставляють вчителів, щоб вони дежурили чи ні. Бачите, тут щось відбувається, щось роблять, все.
Облагоражують, так скажем. В общем, тут треба, люди добрі, пішки ходити, знімати, а пішки не дуже удобно. Бо з камерою ти ж зразу автоматично становишся якимсь розвідником, <laughs> я не знаю. На тебе з підозрою будуть дивитися, поки не визвуть поліцію. Ну, люди такі зараз, да, люди. Такі справи. Ото такі справи. Ну що ж, трохи прогулялися, пообщалися, скажімо так. Живі, здорові, двигаємо по роботах. Всім гарного дня, люди добрі. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, підтримуйте, буду частіше виходити до вас в гості, так скажем. В ефір. Ну і для спонсорів, звісно ж, я відкриваю кожного дня якісь відео. Будь ласка, заходьте, дивіться. От, ті, що були зняті до війни, квадрокоптера, дуже красиві краєвиди і тому подібне. Всім гарного дня, радий був вас бачити і на зв'язку. З вами я, Олександр, був, як завжди, з міста Дніпро. Пока-пока.